Дорогі пенсіонери і взагалі дорогі українці, нарешті хороші новини. Хороші новини, не скажу прям, що дуже хороші, але трошечки зміни такі пішли в е, позитивну сторону. Казали, що не будуть взагалі підвищувати ні мінімальну зарплату, ні мінімальну пенсію. Тобто все, як є, так залишиться і в цьому році, і в наступному. Дивіться, щодо цього року, так, нічого підвищувати більше не будуть. Це вже тисяча відсотків. Щодо наступного року, а влада таки добралася до бюджету, але е, одразу скажу, багато не підвищить. Тобто, навіщо взагалі це робиться? Не для того, щоб там якось людям е, краще жилося, а для того, що, виявляється, ціни дуже піднялись, тобто влада тільки зараз про це дізналась, і пенсії, і зарплати, виявляється, за ними не встигають, за цими цінами, от і вирішили підвищити. Тобто вже є цифри. Мінімальна пенсія збільшиться в наступному році до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні, тобто виросте всього на двісті шістдесят вісім гривень або на дванадцять і вісім відсотка, тобто майже на тринадцять відсотків. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона зросте до двох тисяч п'ятсот сімдесят три гривні буде. дві тисячі двадцять шостий рік варто очікувати пенсію мінімальну у дві тисячі сімсот сімдесят чотири гривні. А залишається тільки одне питання. А чи вистачить цього пенсіонерам? Відповідь є вже зараз. Не вистачить. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні наступного року очікується підвищення мінімальної зарплати і пенсії. А, названо нові суми, на які можуть розраховувати українці. Міністерство фінансів розробляє бюджет на наступний рік. І Кабмін планує передати до Верховної Ради ось такі показники. Дивіться, мінімальна зарплата вісім тисяч, тобто зросте вона на тисячу триста або на дев'ятнадцять і чотири відсотка. З січня її розмір буде становити сім сто, в липні підвищать до восьми тисяч. Тепер щодо мінімальної пенсії. Мінімальна пенсія збільшиться до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні, тобто виросте на двісті шістдесят вісім гривень або на дванадцять і вісім відсотків. Тобто ціни за двадцять другий, двадцять третій і вже в наступному році вони зростуть, ну, десь приблизно на п'ятдесят два відсотки, тобто більше, ніж в половину. І ось, щоб підвищення пенсій компенсувало стрімке підвищення цін, потрібно, щоб мінімальна виплата становила дві тисячі дев'ятсот сорок чотири гривні, а не лише дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Тобто хотіли, хотіли, для чого все це роблять, але і цього навіть зробити не зможуть. Тобто потрібно, щоб було дві тисячі дев'ятсот сорок чотири, а буде всього лише дві тисячі триста шістдесят одну гривню.
Тобто українські пенсіонери практично всю виплату будуть витрачати на харчування, продукти дорожчають швидше за зростання середньої інфляції за товарами та послугами. Тобто людям все рівно цього не вистачить. Економічно обґрунтована мінімальна зарплата наступного року має бути на рівні десь дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто три гривні. Проте рівень мінімальної зарплати не повернеться на показник до повномасштабної війни навіть у дві тисячі двадцять шостому році. В двадцять п'ятому буде становити вісім тисяч триста сімдесят, в двадцять шостому вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. Тобто і уряд також не розраховує на значні збільшення мінімальної пенсії. В двадцять п'ятому вона буде дві тисячі п'ятсот сімдесят три, в двадцять шостому дві тисячі сімсот сімдесят чотири. Тобто експерт з питань соціально-економічної економіки, старший науковий співробітник Інституту демографії та соцдосліджень ПРИНАН України Людмила Черенко, вона проаналізувала взагалі цю ситуацію і каже, що м- добігає кінця процес розробки ось цього державного бюджету, і очевидно, що на перше півріччя наступного року планують а, ретранслювати взагалі ту ситуацію, яка є зараз. Але вже з липня потрошки-потрошки будуть починати підвищувати мінімальну зарплату, і від цього буде підвищуватись і мінімальна пенсія. Тобто це приблизно буде на тринадцять відсотків. Цього, звичайно, мало. В Україні потрібно значно, значно підвищити мінімальну зарплату, щоб люди не виїжджали за кордон. Вже зараз ринку праці спостерігається дефіцит робочої сили. Вже спостерігається. Отже, висновок. А для чого все це робилось? Робиться, буде робитися і так далі. Для того, щоб ціни, пенсії, зарплати, щоб якось трошечки граничили. Цього не буде. Тобто потрібна одна сума, буде інша сума. Ну, але, як кажуть, дякуємо і на цьому. А, щоб нічого не зірвалося і щоб хоча б було б те, що ось про що зараз кажуть. Тому там вже на двісті з чимось гривень, нехай підвищать хоча б на двісті з чимось гривень, щоб були хоч якісь, а, хоч якісь мінімальне підвищення. Але тепер залишається питання, а чи буде індексація пенсій? Бо ось мінімально підвищать, через те, що підвищать мінімальну зарплату, підвищать мінімальну пенсію. Але чи буде індексація? Ось це тепер дуже цікаве питання. Ну що ж, побачимо, що воно буде. Поки що в мене все. Напишіть, що ви думаєте щодо цього і ваші прогнози. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.